У цьому відео я розповім про усіх унікальних мутантів, які зустрічаються у грі сталкер 2. До речі, щоб ви потім не казали, що деякі факти я просто притягнув за уші, то одразу скажу, що деякі мутанти — це просто міні-боси, яких можна зустріти по різних квестах, а також просто гуляючи по миру сталкер 2. До речі, саме такі міні-боси зазвичай відрізняються своїм ХП, а також уроном, але може бути і ні. Також перед кожним мутантом я буду пояснювати, де він зустрічається та як, а також який він унікальний або міні-боси. Псі Кіт-баюн – це один з найунікальніших мутантів, які зустрічаються у грі сталкер 2. До речі, зустрічається він виключно по сюжету. Після виконання квестів з Двупаловим ви прийдете до бару, де зустрінете Рихтера. Після цього він відведе вас до цієї групи сталкерів, які попросять вас допомогти. Якась істота вбила кілька їх напарників, і вони майже здогнали її, але та сховалася в домі. Взагалі це буде кіт Баюн, але не звичайний. По-перше, він має псі-здатності, як і псі-пес. До речі, це єдиний мутант у грі, який має такі здатності, не враховуючи псі-пса. А також він має електронний нашийник. І після того, як ви вб'єте цього кота, у вас активується квест з електронними нашийниками. Цікавий факт: під час босфайту ви можете знайти справжнього кота за допомогою цієї іконки. Після вбивства кота ви отримаєте трофей, а точніше електронний нашийник, який, до речі, активує квест з ними. Приборканий Псі-пес – це один з найунікальніших мутантів, які зустрічаються у грі, адже це єдиний пасівний псі-пес, який зустрічається у грі. До речі, зустріти його можна тільки у домі доктора, після того, як на нього нападе бродяга. Альфа сліпий пес. У домі доктора також можна зустріти ось цього дивного пса. Не дивлячись на те, що не ясно, що це за мутант, скоріше за всього, це альфа сліпий пес. Не дивлячись на те, що у нього є очі. І скоріше за всього це бультер'єр, якщо подивитися на форму його морди. Бо саме їх морда має отаку от щурячу зовнішність. До речі, звичайні сліпі псі, скоріш за всього, східноєвропейські вівчарки, ну або якісь дворняги. Мутанти з електронашийниками. До речі, це не один мутант, а аж чотири. І всі вони відносяться до проекту «Повідець».
Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати.
Перший мутант з електронашийником – це сліпий пес. Далі можна зустріти контролера, також снорка біля терикону і псевдогіганта у рудому лісі. Він найнебезпечніший. Усі ці мутанти зустрічаються тільки раз у грі, а також відрізняються своєю зовнішністю від інших, тому що мають електронний нашийник. Також з них можна зібрати тільки один трофей, і це і є той самий електронний нашийник. До речі, той самий псі Кіт-баюн, який зустрічається після зустрічі Ріхтера на барі, він також має електронний нашийник. І після того, як ви зберете його, у вас активується той самий квест. Хімічний полтергейст. Знайти його можна отут от у вагоні біля Янова. Взагалі це звичайний хімічний полтергейст, але у нього є унікальний скіл, Це єдиний полтергейст у грі, який може бити вас електричним струмом, коли ви підійдете до нього близько. А також вас буде бити хімічні аномалії, які тут повсюди. Не дивлячись на це, вбити його буде дуже легко. Кровососи. У Stalker 2 я знайшов аж два унікальних мутанта цього виду, і зараз я вам розповім про них. Сплячі кровососи. Це єдині сплячі кровососи, яких ти можеш зустріти у грі. До речі, по сюжету. Зустріти їх можна на локацію Вент-Вхід, і це єдині сплячі кровососи у грі. Бо якщо придивитися до звичайного, то він просто буде ходити, а саме ці будуть спати. Можливо, це все через те, що в лігові для них немає небезпеки, а також немає здобичі. До речі, близько до них краще не підходити, бо вони моментально проснуться та будуть агритися на тебе. Туманний кровосос – це найнебезпечніший кровосос з існуючих. Знаходиться він отут у горілому лісі. І взагалі це один з найнетиповіших кровососів, які є у Stalker 2. По-перше, він має нову тактику бою, а також покращене ХП. Для вбивства звичайного вам потрібно 4 вистріли з дробовика Спас 14, а туманний схаває понад 5 пострілів. Бо в перший раз я вбив його за 5 пострілів, а у другий за 6. Також після кожної атаки він чомусь починає бігати навколо свого дому. Ну а може не свого, просто він починає там бігати, а чому не ясно. Якщо підійти до нього у цей час, то він тупо не буде реагувати. Ну а потім знову почне нападати на вас. До речі, трофей з нього зібрати неможливо. Рогач або псі-олень. У Stalker 2 також можна зустріти три унікальних псі-оленя, ну або рогача. Зараз я розповім як. Перший з них зустрічається по сюжету, ось на цій локації на затону. Після розмови з звіробієм він щось почує. Після цього ви почнете готуватися. Із кущів вистрибне псі-олень. І це буде перша зустріч з псі-оленем. Я б сказав, що це міні-бос, який зустрічається по сюжету, а не унікальний мутант, бо це саме звичайний псі-олень. До речі, у вбивстві вам буде допомагати звіробій, тому здолати його не буде так важко. Другий зі 100% вірогідністю зустрічається у горілому лісі. Як я вже сказав, цього рогача зі 100% вірогідністю можна зустріти на вертолітній базі. Саме тому це також міні-бос. Можна навіть сказати, що секретний міні-бос, бо не кожен може зустріти цього оленя саме на цій локації, а також цей олень не зустрічається по сюжету. Третього оленя можна знайти саме в Прип'яті. Знаходиться він на локації «Ідеальна зустріч». До речі, вбити його буде не так уж і важко. А також він не зустрічається по сюжету, саме тому це теж міні-бос. До речі, коли я проходив усіх от міні-босів, я зауважив, що на усіх локаціях, де зустрічається рогач, завжди зустрічається просто купа якихось квітів та рослин. Таке враження, що вони просто проросли скрізь землю, бо зазвичай флора сталкера має сірі та непомітні, а краще всього сказати, не привлекаючі кольори. А на місці, де зустрічаються усі міні-боси, завжди зустрічається багата палітра різних кольорів, такі як насичено зелений, багато жовтого та насиченого червоного. Хімери. Перша з них зустрічається на усій локації під час квесту з Фаустом. Нагадую, що ми повинні дійти до старої бази чистого неба, де зустріти самого Фауста, але під час цього на нас нападає хімера. І це єдина унікальна химера, яка зустрічається тільки під час цього квесту. І потім, якщо прийти на ці болото, то її вже не знайти. До речі, якщо прийти сюди до цього квеста, її також не знайти.
Щоб врятуватися від неї, просто залазьте у ці граві аномалії. Та не рухайтесь, тому урон вам не буде наноситися, а химера сюди не залізе. А якщо ви сховаєтеся від неї у домі, то потім вона тупо зникне. Ще одна хімера зустрічається на цій локації. Не дивлячись на те, що ти прийдеш туди по сюжету, ти можеш просто оминути цю химеру і навіть не зустрітися з нею. Тому це, можна сказати, такий міні-бос, але він не по сюжету. Взагалі ця химера дуже небезпечна та має великий радіус агра та дуже агресивну поведінку. Тому як тільки вона побачить вас, то одразу почне нападати, тому краще всього тікати. Наступну хімеру можна знайти на оцій локації біля Нічазу. Це унікальна тунельна химера, бо спавниться вона тільки там і не де більше. До речі, вона має трохи менше ХП, ніж звичайна. До речі, цю унікальну химеру можна зустріти як самому, так і взяти на неї квест у Гонти. Ну, точніше, новачок піде валити химеру, але сам помре і Гонта попросить о допомогу. Після цього ви вбиваєте химеру, і цей квест закінчується. Наступну химеру можна знайти у цьому дому у Прип'яті, який по ночах світиться. Треба закинути гранату у цю маленьку кімнату. Після цього двері відкриються, а звідти вибіже химера. До речі, завалити її можна дуже швидко, бо це звичайний міні-бос. Псевдогіганти. У Stalker 2 є 7 унікальних псевдогігантів, о яких я зараз вам розповім. Болотний псевдогігант. Зустрічається він одразу після квеста «Крізь терни до зірок». Ну, тобто після квесту з Фаустом. Знаходиться він ось на цій локації біля бази чистого неба. Взагалі це заскриптований псевдогігант, який одразу там спавниться після того, як ми виходимо з бази чистого неба. Але не бійтеся, це не обов'язковий босфайт, це щось таке, як міні-бос. До речі, завалити його буде не так важко, бо тут скрізь великі скали, на яких можна стояти, і він до вас не достане. А також на нього будуть нападати пси та кабани. Псевдогігант з електронашийниками у рудому лісі. Це повноцінний міні-бос, бо він має покращене ХП. Звичайний помирає від одного пострілу в голову з повноцінної гаус-пушки, а цей не помирає від одного, а від двох. Також він відрізняється своєю моделькою, бо має електронний нашийник. Але це усі зміни, які він має. Далі унікальний сплячий псевдогігант. Після розмови з Германом у НІДЧАЗ він піде у портал, а ви за ним. Спочатку ви поведете до зграї кабанів, а вже потім до усього псевдогіганта, який спочатку буде спати, але потім прокинеться. І одразу, коли він почне нападати, вас телепортне у іншу точку. Наступний псевдогігант зустрічається одразу після штурму НІДЧАЗу. Під час битви монолиту та вартівців, коли ви повинні втікти від комплексу, з якогось контейнеру одразу вистрибне псевдогігант та почне вбивати усіх, кого бачить. До речі, це не міні-бос і не сюжетний бос, це секретний бос, бо зазвичай він виходить з того контейнеру одразу після того, як ігрок переходить через цю локацію. Далі псевдогігант у лабораторії X3. Це перший сюжетний псевдогігант і перший повноцінний бос, якого ти можеш зустріти. До речі, вбити його буде не так важко, бо у приміщенні багато контейнерів, на які можна залізти, і цей псевдогігант вас не достане, але ви його швидко можете вбити. До речі, він має не так багато ХП, тому його можна вбити дуже швидко.
Далі псевдогігант біля бункерів вчених у Прип'яті. Цей псевдогігант також зустрічається там з вірогідністю 100%. До речі, вбити його буде також дуже легко, бо у одному з бункерів вас буде чекати дуже гарний дробовик, а також ви можете там закритися. А також цього псевдогіганта можна вбити з одного пострілу в голову з гаус-пушки. Далі псевдогігант у Прип'яті, зустрічається він по сюжету. Під час проходження Прип'яті ви зайдете у одну кімнату, де буде повністю відремонтована гаус-пушка. І під час цього на вас нападе псевдогігант, якого ви можете завалити за допомогою цієї гаус-пушки. До речі, цей псевдогігант також має покращене ХП, як і псевдогігант з електронашийником біля рудого лісу. На цьому все. Я розповів про більшу частину міні-босів та унікальних мутантів, які зустрічаються у сталкер 2. Але якщо я про когось забув, то обов'язково напиши про це коментар. І бажано від 3 слів, бо це дуже просуває канал. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково постав лайк та підпишись на канал. Дякую за перегляд та goodbye!